Всім привіт, пані та панове! Продовження кар'єри за Інгулець, третя серія. Просто зараз перед вашими екранами. Перед тим, як розпочати, хочу подякувати вам за підтримку каналу, за те, що ми вже пробили позначку в 500 підписників. Всім спасибі за підписку, за ваш комент, за ваш палець вгору під кожним стрімом і відео. Хочу я зіграти сьогодні 5 матчів, але зіграю 6. Закриємо ми вересень і закриємо також жовтень. Останній матч в серії буде проти київського Динамо. Ну а зараз Ворскла. Давайте дивитися на наш стартовий склад. Ось таку основу я обрав на матч проти Ворскли. Тож давайте розпочинати його.
To see.
КОЗАК.
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating.
Сітало. Дуже хороший пас, Марусич.
Can he put it away? Wonderful block.
Друга спроба! Ні, Різник рятує.
Really good piece of goalkeeping there. Osaki.
Сефері. Небезпечно, як накручує всіх удар!
Surely! And the keeper flings himself at the ball.
Данило Кучер тягне.
To it, but attacking possibilities.
Пацула.
Might jump in front.
І Сефері!
And a goal!
Ну це неймовірно.
Now they have their opener, and now they can celebrate.
Сефері розібрався в цьому моменті як краще.
Dangerous looking attack.
Ой-ой, та що ж це за відскоки такі, Кучер?
Well, that's really sound goalkeeping, not possesses on creativity.
КОЗАК.
And he takes on the shot.
КОЗАК пробиває здалеку!
Well, the keeper has outdone himself.
Але Різник.
Wonderful. Could be troublesome. Now what can they do from here?
Чесноков.
Oh, in with a chance.
Чесноков! Ох-охо, чуть капітан Ворскла не забив другий гол.
And that, a piece of goalkeeping you're going to see again and again.
Ударюк, Марусич.
Now potential danger.
Марусич підходить до воріт, Марусич. І ефектно!
Trying to lob the keeper.
Боже мій, яка краса! Марусич, який гарний гол, просто неймовірно.
No wonder he's celebrating. Take a bow.
Well, here it is again, and the pace in which they break forward is devastating.
Від Ударюка також пас можна відзначити.
It's so hard to defend against, and what a great finish it is.
Ну і, звичайно ж, парашутик
He just lifts the ball over the keeper into the back of the net.
від Марусича.
That's a well-constructed goal.
Дивіться, як акуратненько, боже ж ти мій. Тонесенько так, ну супер просто. І все на цьому.
And the referee brings this contest to an end.
Команди Стівена Джерарда та Віктора Скрипника розходяться миром 1-1.
It certainly was pulsating. It had us on the edge of our seats.
Напевне, що по грі це нічия. Я думаю, що статистика зараз нам покаже. Так, в принципі, матч такий був досить сухий, моментів так багато. І 1-1, мабуть, це закономірний результат. Наступний матч проти команди ФК Львів Інгулець розпочне в такому стартовому складі.
Wonderfully weighted pass.
Ні-ні. Тут забирати треба, ну, я ж сказав забирати. Нагіїв, подача.
That's a useful cross. No way through.
Виносіть м'яч, та що це за лайно, виноси!
Well, the keeper is happy the bar was there. And keeper's ball in the end.
Ледь кнопку не поламав на джойстику, чесне слово.
Well, look at the relief.
Смоляков.
And teammates to play it to.
Навісна подача. Марусич, забивай!
That's a great stop.
Well, his reflexes are so good there.
Нічого собі, який сейв від Ілюшенкова.
That's a fantastic stop.
Pick.
Смоляков спробує пробивати!
Powerful effort, but just wide.
Лівий захисник. Нич.
And plenty of scope to be creative.
Нич, хороша передача, удар по воротах і Паламарчук не рятує нас, другий наш воротар. І Мишенко забиває. На жаль, горимо.
Forward well here.
Марусич. Сітало. Пробивай!
Well, good technique in terms of...
Марусич. Можна зараз виводити Артема Сітало. Сітало. Сітало, пробивай раніше, Сітало! 1-1. Молодець. Все-таки він забиває. 80-та хвилина і рахунок знову рівний. Стівіджі оцінив. Давай, Одарюк, треба бігти. Одарюк, треба бігти, я сказав. Бігти, бігти, Одарюк, пробивай!
Well, that should have been the winner with so little.
Яй-яй-яй. Він ще дає провести їм атаку. Тобто кутовий провести. Виноси. Виносьте ж ви м'яч. Ну, виносьте, хлопці, м'яч!
And with that, the referee
О, ледь серце не зупинилось після цього удару. Знову 1-1.
was a thoroughly
Знову нічия. І знову тільки один зароблений бал. Друзі, на черзі в нас кіровоградське дербі Інгулець Олександрія. Хоча правильніше буде сказати, що це дербі Кіровоградщини. Ну, але тим не менш. Граємо ми вдома. У нас із Олександрією однакова кількість очок по 12. І подивимось, чи хтось отримає більше очок, чи завершиться все нічию. Погнали.
ahead.
Невдалий підкат.
Decent position.
Копина. Копина пробиває, і чому так легко дали пройти?
Dunos. Great opportunity.
Кожушко пробиває!
Not out of the woods yet.
Ніби не сильний удар, але все одно.
And the referee has given the corner.
Кучер не бере намертво, а відбиває.
So maybe scope here. The cross is on.
Андрій Цуріков. Цуріков. Ну що ж це як прозоро наскрізь пройшов? Таке враження зараз і це 2-0. Боже, яка помилка в обороні.
The keeper really not part of the equation.
5 захисників, а таке враження ніби 0. Чесне слово, я вам присягаюся. Ну неприпустимо так грати в захисті. Не можна. Марусич. Козак. Це наш шанс. Це наш шанс, Козак 2-1. Чудово. Наша десятка вистрілює забитим м'ячем. І час ще є. Дарюк. Є Козак на фланці. Козак, удар по воротах, небезпечний, стійка і добивай! 2-2. Одарюк.
Of you, so disappointing.
Чудово! Козак знову він взяв безпосередню участь у цій гольовій атаці.
Well, let's take another look at this. From the attacking point of view, everything is right.
Ось тут його удар був, який Білик перевів стійку, ну а від стійки відскок на ногу.
The shot across the goalkeeper making it difficult for him. Players coming in for the rebound. It's an excellent goal.
Що, до речі, дуже рідко буває на мою користь, вже це грає проти мене, але тут 2-2, дуже швидко, за 7 хвилин ми зрівняли рахунок.
And the keeper could do nothing about it.
Sturdos. Oh, lovely incisive pass.
Знову провал у обороні Андрій Цуріков. Андрій Цуріков рветься до воріт, Кучер!
Still possibilities.
Тягне цей удар 29-го номера. Калітвінцев.
How can they nudge in front late on here?
Не можна. Не можна так пускати. Дуже ж сильні провали в обороні. Калітвінцев.
Plays it back.
Передача назад. І ще один удар.
Oh, they've done it! They've forged ahead, and it might be the goal that gives them victory.
І це 2-3. Треба щось терміново міняти в обороні, тому що так грати просто неприпустимо. Кожушко.
Big chance. Oh, that is a majestic goal!
До побачення. До побачення.
Volleyed home with precision.
І все.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home.
На щастя, цей матч завершується. 2-4. Просто гірше не вигадаєш навіть. Те, що було в обороні, в мене нема слів, тільки одні матюки приходять в голову. Що ж, хочеться якось урізноманітнити нашу гру і перейти зі схеми в 5 захисників, 3 центральні захисники на 4-3-3. Більш атакувально, більш направлено на атаку, а не на оборону. Я не знаю, чи нам це якимось чином допоможе. Чесно, і гадки не маю, але будемо бачити. Будемо бачити. Як мінімум треба пробувати, а там буде видно. Що ж, налаштовуємо стартовий склад на наступний наш поєдинок. Поєдинок проти Кривбасу. І основа виглядатиме таким ось чином.
The cross is on. Can they forge ahead?
Одарюк можна забивати і треба забивати. 1-0 на 8-й хвилині матчу.
They do! And you've got to say they're good value for the lead.
Інгулець попереду.
To make sure nothing untoward happened.
Волошин.
Into the advanced position.
Вже в штрафному. Асмелаш.
In search of space.
Не може в нього забрати м'яч. І ще удар!
And getting across to stop it.
Кучер.
Goes.
Намагається прискорюватись.
Options in the centre.
Гарний пас в центр.
Has a go.
Козак, удар!
And a decent save.
Ні, Сарнавський.
Full credit. Well, the attacking options appear plentiful.
Козак.
Чому ж так легко?
Pulls it back.
Знов прохідний двір в захисті 1-1.
And it's a goal.
Видно було.
Level again.
Ковальов. Ні, не вийшло.
Plenty of players waiting in the middle.
Якимець. Центр пас. Хобленко сам і це гол.
It's gone in!
Це просто...
And well, he will celebrate on the back of that.
It's 45 minutes for the lad. Obviously, he got his goal to put them in front, but he's looked lively throughout too.
Якимець.
Oh, Stuart, an opportunity.
Хобленко.
Can they slot it home?
Зараз буде гол.
Surely. Chance to finish.
Як же ж вони возять нас? Як же ж вони возять нас? Як же ж вони возять нас?
Chances, surely.
Я ж казав, що буде гол.
And it's gone in. The teams separated by 2 goals now.
Це було, бляха, очевидно, дідько.
Well, a successful intervention, winning the ball back.
Добре, гарно, чисто.
Potential danger.
Дуже хороший пас. Коробенко, видавай на порожні ворота.
And the keeper nowhere to be found.
Є. 2-3.
Not that he's complaining.
Козак.
And there goes the final whistle.
2-3. Ми програємо. І в мене таке враження, що нам навіть схема з 9 захисниками і одним нападником не
It's gone the wrong way as far as the home fans are concerned.
Well, Derek, it was a poor result, but it was a really tight contest.
допоможе. Просто жесть. У мене немає ніяких слів. Я хочу просто матюкатися. Ой, боже ж ти мій. Наступний матч зараз у нас із Одеським Чорноморцем. Випускаємо ми ось такий склад на нього. Будемо грати ми в Одесі. Тож давайте розпочинати.
From the Elite Serie. Stuart, tell us about your...
Ні, не можна.
Can he do it? Oh, not to be.
Перша ж атака і Гладкий ледь не
An opportunity wasted early in the game.
Well, maybe it's come.
забив нам.
From here. It's a good-looking ball in behind.
Чудова передача. Запорожець пробиває по воротах і знову Євген Паст.
Still possibilities. And the referee has given it.
Пенальті! Так, був пенальті.
It will be
Genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
А кого збили? Запорожці збив. Дивіться, як він неприємно приземлився, якби без травми обійшлося. Хто у нас хоче пробити пенальті? Сітл, в нього 78 аж. Ну давай.
this to make it 1-0. Oh, he's guessed correctly and saved it.
Ну, походу, це пороблено.
A running room in the wide position.
Гладкий.
Can he put them in front? Yes is the emphatic answer.
Ну, я ж кажу, що це пороблено.
And you have to say it was on the cards.
І тут нічого не зробиш. Якщо воно пороблено, то пороблено.
So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0.
Стати великих людей. Запам'ятовуйте.
And it's still on.
Pulls it back.
Ой-ой!
Keeper did his job to begin with.
Ой-ой!
Oh, tremendous header that time.
Капець.
Chance to finish.
Я в шоці. Кучер двічі поспіль.
Textbook defending inside the box. And breaking at pace with menace.
Він рятує нас. Козак, давай, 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 давай.
Oh, lovely incisive pass.
Біжи, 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 став спину. Козак, удар по воротах 2-1.
And he's gone and scored to level it again.
Точніше 1-1.
Oh, breezing past him. Can he get them in front? Really sound goalkeeping.
Well, that had to be a goal, didn't it?
Ой-ой-ой-ой-ой.
What a stop that is.
По-іншому і не проаналізуєш гру команди в захисті.
Well, they've been frustrated for quite a while now.
Пенальті. Прекрасно.
And the referee. And a chance to restore their advantage.
Але тягне Кучер.
Going in the right direction and saving it.
1-1 по незабитих пенальті. Гладкий.
And he's fired over the corner.
Куди ж ти виносиш, запорожець?
Well, really stout defending there. Off the line. Oh, terrific save.
Ох, паніка яка. Я просто офігіваю від цього всього.
Well, you're absolutely right. That's a top-class save. Just look how he reacts.
Played over. Well, last line of defence, literally.
Капець, порожній Коробенко. Тільки з порожніх воріт він виносить м'яч.
Can they get in behind them? The pressure escalating.
Асмелаш, ну давай, ну першим же був ти на м'ячі. Ну чому ж ти не забрав його, Асмелаш, дідько б тебе побрав?
Stunning scenes here.
Просто супер. Козак, вривайся!
This could be the equaliser. And it is the equaliser.
Це був тупий гол. Це чисто
Well, now, that could be a huge turning point in this game.
на помилці воротаря.
They carry them up.
Добре, я ж сказав, що ти будеш, значить будеш.
It's a neat move.
І пас! Одарюк!
Finish.
А!
Oh, a vice.
Ну, зараз є чудова нагода відскочити. В цьому матчі Козак!
Can he put them in front?
Бий!
No is the answer to the question, and that could be so important at this stage.
Довго, в один дотик я тиснув, курва, в один дотик.
Must take And they do!
Козак, давай, пробивай!
And with so little time left, that will surely be decisive.
Так. Я просто... У мене слів нема, козак хитрик робить.
Astonishing drama.
Ура!
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Цей матч закінчився. Ми виграли 3-2, але ми на цю перемогу не заслужили.
Well, Derek, what a good finish to the game that was.
Чорноморець мав нам бити мінімум голів 5, а то і 6. В них стільки було моментів запоротих, що я просто не знаю. Але тим не менш, 3 очки возимо з Одеси. Це найважчий матч в цій кар'єрі, який у нас був. Знаєте, друзі, після того, що було в останніх матчах, мені страшно зараз грати проти київського «Динамо», бо це просто якесь неймовірне божевілля. Давайте схему 4-3-3. Так і залишимо. Я бачу, що 5 захисників, що 4 захисники, краще від цього не стає.
Тому давайте приступати до наступного матчу. Такий стартовий склад буде. На жаль, мушу я на клавіатурі грати, тому що з джойстиком якась біда. Поки чекаю по новій пошті, що прийшов новий, мушу прийти на клавіатуру тимчасово. Ну, що ж поробиш, треба якось виживати, правда ж? Окей, менше з тим, погнали.
Terrific form as evidenced by 4 goals in 3 games.
Дощовою погодою вітає нас Петрове на поєдинку Інгулець-Динамо.
Stay with us. Good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night.
Все готово до початку матчу.
The rain has been lashing down here.
Бєсєдін, супербомбардир, зірвав м'яч з центру поля і поєдинок стартував.
I'm your match commentator, Derek Ray, and my partner ready to bring you all the
Добре притримав м'яч. Різніченко.
fluency of movement.
Сітало.
A glorious
Козак пробиває! 1-0! Поїхали, Козак!
the goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Справжнє українське патріотичне прізвище у цього гравця. Прекрасно!
Well, just look at his strength here. He holds off the challenge, he keeps his balance, and he finds the back of the net.
Дуже гарно. І Бойко підвів відверто зараз свою команду.
It's a wonderful goal.
Ну, це йому не 15-й рік і Дніпро в фіналі Ліги Європи. І отак CVG підбадьорює команду.
And on the ball, Bujalski. He's got the right idea.
Ой, яка передача! Ні, виходь! Кучер! Козак сам біжить. Марусич відкривається причудово! Марусич, давай!
Can he get in behind them?
Набирай швидкість, біжи, як ти ніколи не біг!
In position.
Марусич, удар по воротах!
Oh, fantastic reflex action.
Бойко! Тут вже він тягне. Козак буде.
Can someone get on the end of this?
Подача!
Cleared away comprehensively. Teammate available.
Коробенко з дальньої відстані!
And the keeper was up to the task.
Та що ж таке знову не виходить забити? Бєсєдін, Буяльський.
It has to be.
Буяльський пробиває у ближній кут.
The save was a good one.
Добре, Сітало.
Pick. Oh, he's through here.
Гарний пас! Козак! Треба забивати удар!
And he scored not once, but twice.
2-0!
They simply cannot stop him. And no wonder he's enjoying himself.
Молодчина! Оце справжній лідер команди. Він вистрілює тоді, коли треба. Згадайте попередній матч проти Одеського Чорноморця.
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish.
Яка ж діра утворилася в захисті Динамо, Козак мав дуже багато часу, щоб підготувати потужний, сильний і прицільний удар.
He looked really assured there.
Та це йому вдалося. Прекрасно. Покажіть нам Стіві Джі. Я сказав, покажіть Стіві Джі, ось він.
Навісна подача пішла.
Trying to deliver it accurately. Well, a bit short with the clearance.
Невдало виносимо. Циганков, пас в центр і Дубінчак, удар, Кучер! Виносься, Смилаш! Ще виносіть.
Good work to win the ball back high up the pitch.
Сітало туди, фланг відкритий. Це біжить Марусич.
And room now out on the flank.
Марусич біжи, як ніколи не біг. Віддавай передачу, Сітало.
And he's broken free.
Ще передача на порожні ворота. Козак, забий, будь ласка, дуже довго. Чому ти так довго готував цей удар?
Oh. Now can they create something?
Ні-ні, Віктор Циганков!
In it goes! They're getting closer.
Шлях трафив тебе, Циганков.
They're not finished yet.
Цілий матч ти намагався, старався, і тебе доля винагороджує голом.
Well, we won't get tired of watching this.
Ой, капець.
Seeing to play around the box is wonderful.
Зараз буде дуже напружена остання п'ятихвилинка.
And when he gets onto it, he decides to go for power.
Time situation, attacking though they might be.
Не можна пускати. Не можна, супряга. Супряга.
Could play it in.
Все, закінчуй!
Referee blows for full time and victory for the home team.
Закінчуй! 2-1! 2-1 Інгулець виграє!
No complaints from the fans here.
Всі бухати, сказав ОлександрПоворознюк після цього матчу.
Well, they look solid up front, don't they? The movement, their ability to turn with the
Неймовірно.
Сутки буду хуярить водку.
ball, and their combination play was brilliant at times.
Стіві Джі програє м'яч Луческу. Козак, ось хто герой. Байдуже, що він там не забив третій. Але він забив два. Він зробив дубль і приніс нам таку важливу перемогу. Ой, божевілля якесь. В цій серії було абсолютно все. Горіння, перемоги, нічиї, нереальні розв'язки, як в матчі з Динамо, так і у матчі з Чорноморцем. І ми закінчуємо цю серію на третьому місці. У нас, до речі, щоб ви могли собі уявити, 23 забиті м'ячі, найбільше серед усіх команд. Більше за нас ніхто наразі не забивав. Ну, а пропустили ми так само <laughs> найбільше, мабуть, правда ж? Ні, є команди все ж таки, які пропустили більше за Інгулець. На такій ноті позитивній, переможній закінчуємо дану серію. Вона була космічною і божевільною. Я надіюсь, що ви оціните її своїм пальцем вгору. 25 пальців вгору, і наступна серія одразу ж виходить. Я надаю мотивацію для вас. Ви надасте мотивацію для мене. Обов'язково підпишіться, хто цього ще не зробив. Слава Україні!